Бачите ці дошки позаду мене? Оце, оце шафа, яку ми замовили собі. Після того, як ми її зберемо, подивимось, чи все підходить, ми її розберемо і оздобимо мікроцементом. І весь цей процес покажемо зараз вам. До речі, а ви бачили, якої висоти ця шафа? Щоб ви розуміли, оце двері. Колись бачили двері розміром два вісімдесят? Ось вони. Першим ділом, що ми робимо, у нас ламіноване Д С П. Всі е, частини, всі сторони, які ми будемо обробляти мікроцементом, ми обробляємо спершу адгезійним ґрунтом, який називається Pro-link. Ось тут я покажу вам, як виглядає відро. Ну і технічні описи я вкладу в описі цього відео. Це така ґрунтовочка, вона з дрібним пісочком. Дуже класно приліпає до пластику, до скла, до плитки, до всього. Суперадгезійна, коротше, ґрунтовка. Наша ґрунтовка, яку ми вчора наносили, вже висохла, вона простояла десь дванадцять годин. Нагадаю, ми нанесли на поверхню і на торці меблевого щита, ми нанесли ґрунтовку Pro-link. Вона з таким пісочком і утворює дуже класний адгезійний шар, прилипає навіть до ламінованого Д С П. І от сьогодні ми вже перейшли до нанесення першого шару мікроцемента. Мікроцемент у нас, саме декоративне покриття, називається Continuo Deco. Це двокомпонентний, получається, матеріал. Там є Continuo Deco компонент А і Continuo Deco компонент Б. Замішується в таких пропорціях. Ну, по-перше, Continuo Deco компонент А, він тонується в будь-який колір. І в нього додається Continuo Deco компонент Б. Це суха суміш, білий цемент. Виходить, що Continuo Deco ми даємо три частини і одну частину Continuo Deco компонент Б. А три частини і Б одна частина. І все. І тут ще я вам хочу сказати на цьому етапі, чому робота по фасадам так, ну, зазвичай дорого коштує, дорожче, ніж там стіни зробити. Тому що у ці площі ми рахуємо квадратними метрами, тому що зручно наносити все, там, ти можеш там за годину там, десять квадратних метрів зробити. А от що стосується торців, ти їх окремо, їх не можна разом з цим фасадом зробити, тому що буде негарний такий куточок. Для того, щоб сформувати оцей куточок, ми, виходить, наносимо окремо всі шари мікроцемента на торці, Потім, коли вони починають підсихати, оце ми зашліфовуємо цей куточок, щоб він був рівним. І лише потім наносимо на цю площину. І тому ці погонні метри, їх на кухнях або на шафах дуже багато зазвичай. І вони займають там декілька днів по нанесенню мікроцемента. Ну і їх окремо рахують, і це вартує достатньо. Коротше, ми наносимо яким чином? Отаким шпателем перший шар ми наносимо, потім за пару хвилин ми повертаємось і ось таким чином, ось таким чином затираємо. То, що тут просвіти з'являються, нічого страшного, тому що ми тут в два шари мікроцемент будемо наносити, і він все перекриє гарненько. Таким чином ми робимо, щоб однорідна фактурка отака була. Ну, можна пригладжувати рівно, але в даному випадку я хочу, щоб була зернистість е, така, і тому так роблю. Е, наші торці вже на цьому елементі висох, перший шар е, на торцах мікроцемент. Ми ще отаким чином проходимось, можливо, наждачним абразивом проходимось ці куточки, щоб вони були рівненькими. І вже переходимо до нанесення першого шару мікроцемента на всю основу. Як ми це робимо? Ну, враховуючи, що у нас ця штука лежить, то ми можемо таким чином накласти матеріалу, накласти матеріалу і таким чином розподіляти. Нагадую, потрібно нанести в товщину одного зерна. Нічого страшного, що тут виходить трошки матеріал, ми його можемо зняти, тому що тут куточок вже висох. Тому їх окремо треба робити. Задача зробити в одне зерно. Нічого страшного, що на першому шарі такі подряпинки з'являються, другий шар все перекриє. І так, ми нанесли спершу ґрунтовку, як ви пам'ятаєте, яка називається Pro-link. Потім ми нанесли Continuo Deco, компонент А, замішали з компонентом Б в пропорціях три частини А і одна частина компонента Б.
Нанесли його в два шари, вже сформували декоративний ефект, який нам потрібен. І далі будемо переходити до нанесення гідрофобізатору. В даному випадку ми будемо гідрофобізатор наносити в кольорі. Є у нас така, е, таке, таке рішення, щоб його підтонувати і щоб вирівняти колір самого мікроцемента. Що ми робимо зараз? Ми обробляємо всі куточки, щоб вони були ідеальні. Спершу знімаємо зайве шпателем, а потім підшліфовуємо їх наждачкою. Проходимось так само по всій поверхні, щоб поверхня, щоб у нас фінішний ефект був гладким, такий, як нам треба. Все, далі покажемо гідрофобізацію. Все, ми замішали гідрофобізатор, він у нас називається Continuo Link Art. Замішали в таких пропорціях сто мілілітрів, сюди конкретно ми додали сто мілілітрів компонента А і сімдесят мілілітрів компонента Б. І сто п'ятдесят мілілітрів фарби в певному кольорі ми додали. І ще сто відсотків від цього об'єму додали води для того, щоб рідкіше це все було. Виходить, що у нас отакий от колір цього гідрофобізатора. Він виконує в даному випадку два, дві ролі. По-перше, змінює колір нашого мікроцементу, по-друге, він гідрофобізує, тобто закупорює пори і мікроцемент становиться гідрофобним. Дивіться, як це, як це виглядає. Треба буде нанести декілька шарів, щоб поверхня була рівномірно вкрита кольором. Таким чином, хаотичними рухами ми це робимо. По-перше, він його просочує і тим, тим самим ще й змінює колір мікроцементу. Получається, після першого шару виходить отака нерівномірна поверхня. Як ви бачите, десь плямки, тобто воно впиталось повністю, десь воно прикрасило мікроцемент, десь ні. Тому наносимо другий шар і, можливо, прийдеться ще нанести третій шар. Ну, зазвичай два достатньо, дивлячись, наскільки кардинально ми змінюємо декоративний ефект або колір. Оцей, до, до речі, гідрофобізатор можна замішати з якимись блисківками або металізованим якимось матеріалом. І ось таким чином змінити декоративний ефект мікроцемента. В даному випадку наша задача зробити колір. У нас є певний колір. Е, можна, до речі, зробити в колір ен це ес або рал, що дуже важливо при е, виготовленні меблів, контролювати колір, який буде на меблях, на стінах, на всьому.
Тож, таким чином виглядає цей весь процес. Ну і зверніть увагу, наскільки цей гідрофобізатор всього за два шари змінює колір нашого меблевого фасаду. Ось такий був. Тут, ну, тут чистий мікроцемент, нічим не покритий. Два шари мікроцементу. Отакий декоративний ефект він має. І ось отут ми нанесли два шари гідрофобізатору. Кардинально змінився колір. Ну і плюс захист від вологи тут є. Ну і все, ми е, дійшли до фінішного етапу нанесення лаку. Лак ми наносимо двокомпонентний, він називається Continuo Top. Е, це конкретна матова версія лаку. Ми його розвели таким чином. Додали компонент А три частини і одну частину компонента Б. Все, наносимо в два шари з проміжками, там буквально години три. І ось ми вже покрили лаком всі наші елементи нашої шафи. Подивіться, як це виглядає. Ось маємо таку фактурку, все лаком гарно покрито. Ось всі наші елементи. Оце двері. Дверка нашого шафи, нашої шафи. Далі, е, далі ви побачите лише, як ми зберемо цей шаф, цю шафу і побачите її вживу. Ну, вживу, на відео. І ось що у нас вийшло. Ось така стільниця з такою фактуркою із мікроцемента. Тут, виходить, у нас відкривається. І тут так само відкривається шафка. Ось так виглядає. До самої стелі ми її зробили. Все оздобили мікроцементиком. Ну і процес весь ви бачили. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам така, такі меблі. Якщо хочете навчитися, ви можете писати нам, звертатися, все допоможемо, розкажемо, навчимо.